Хто бачив, як працює озон, хто це відчував, також пишіть, які і у вас були також варіанти. Мене переконали, пише Антоніна, ви знаєте, цьому тішуся, тому що для мене дуже важливо давати вам те, що працює, є ті знання, які допомагають працювати і заробляти більше, до речі, тому що ціни дуже зручні в бренді Beauty Spa. Сьогодні я вам буду зараз називати ціни по продуктам, які я представляю. Це ефективно, це добре працює, це дозволяє вам більше заробляти, тому що ще може більш переконливим бути. Ви вже зрозуміли, озон буде в кожній процедурі, і вона побудована на основі пілінгу ензимного, але не просто ензимного, я розкажу, що там ще. Її можна робити з масажем і можна адаптувати під апарат, під апаратні методики. І про всі ці продукти зараз я проговорю. Такого, такого запиту дуже багато у нас завжди від косметологів. Це процедура для чутливої шкіри, гіперчутливої, схильної до алергії і шкіри з куперозом та розацею. Такої шкіри дуже багато, така шкіра рахується стресовою шкірою, і така шкіра гіперчутлива, вона по своїй анатомії може бути як суха, так і комбінована і жирна. І в цій терапії це не має значення. Так? Тобто вона може, може бути за анатомією будь-яка, але якщо на ній, на ній є ось, є ось ці ознаки куперозу, розації, гіперчутливості, ми тоді вже робимо цю процедуру. Звичайно, це буде і омолодження. І омолодження тут називається таким більше, знаєте, таким європейським методом, як люблять в Європі, це не anti-age, а pro-age, так, люблять про це говорити. Тому на ваше питання, з якого віку можна виконувати цю процедуру, за показанням, але, звичайно, не, не підліткам п'ятнадцять років, але вже двадцять п'ять тридцять плюс вже можна виконувати цю процедуру, якщо хочеться оновлення шкіри, і при тому шкіра чутлива. Потім цю процедуру, звичайно, можна робити влітку, тому що вона не містить кислот. Вся процедура не містить кислот, не тільки той пілінг, про який я буду говорити. Знаєте, що є одним з побічних ефектів кислот, це все-таки подразнення шкіри, підвищення її чутливості. Тому зараз радять нам всі вчені, лікарі естетичної медицини, косметології, все-таки чередувати курси процедур, домашній догляд, де давати клієнту відпочинок від кислот і робити безкислотні процедури. Тобто, якщо ви так